Вітаю всіх. Знову в новинах гримить Куп'янськ. Куп'янськ. Що там оточення хочуть міста зробити, великий наступ на нього, багато сил кинули Росія. Давайте подивимось, до кінця 2023 року Куп'янськ може бути в оточенні, в окупації рашистів знову. До кінця 2023 року Куп'янськ буде в повторній окупації. Ви знаєте, плани є, це плани, фантазії у них є. Ні, не буде. Ви знаєте, не буде. Зовсім не буде. Скажу чому, бо там дуже потужна оборона, активні бої. Відкинуть цих гандонів. Угу. Буде вдома, Куп'янськ буде вдома. Важко, але дуже важко. Ви знаєте, важко. Але хитро. Угу. Дивіться. Наші не знайдуть вихід, як припинити цей капець за рахунок допомоги. Так, ви знаєте, є договір, домовленості, є допомога. От вона допоможе нашим вирішити це питання, щоб у цих придурків вже не було в думках навіть лізти куди не треба. Куп'янськ, все буде добре, не буде окупації, не буде оточення, не візьмуть в коло. Да, там зараз гаряче, там зараз активні бої, але все під контролем, все буде добре і допомога туди прийде. Я хочу, щоб ви це зрозуміли. Тому віримо в ЗСУ.